Живуть музейною справою і працівники одного із найбільш відомих закарпатських музейних комплексів, що знаходиться на Міжгірщині. Тут, у самому серці Верховини, розташувалося унікальне село, єдине в Україні, де працює аж десять музеїв. Це Колочава. Сюди пролягають туристичні стежки як далеких гостей нашого краю, так і мешканців Закарпаття. Адже подивитися у Колочаві є на що. Тут можна познайомитися із трьохсотрічною історією культури та побуту місцевих жителів у музеї скансені «Старе село». Цікавою є також історія карпатської вузькоколійки, яку відтворює музей Колочавська вузькоколійка. Про технологію вирубування та сплавляння лісу по Тисі можна дізнатися у музеї Колочавський Бокораш, а про розвиток місцевої школи у музейному комплексі «Стара школа». Минулого року двері відчинив ще один музей, експозиція якого відтворює національно-визвольний рух на Закарпатті. Широкого розголосу набрала презентація книги Станіслава Аржавітіна «Карпатська Україна». Безумовно, цікавого тут багато. Про збереження та відтворення історії краю тут дбає згуртована команда однодумців, яким нині час отримувати вітання із професійним святом. Тож з нагоди Міжнародного дня музеїв колектив музейного комплексу у Колочаві віншує відомий меценат, людина, яка дуже багато робить для розвитку цієї справи і вболіває за неї, Станіслав Михайлович Аржавітін. Він бажає успіхів у цій нелегкій, але надзвичайно цікавій та благородній роботі, нових цікавих знахідок та музейних зібрань, розширення наукових та професійних доробок. Нехай зерна, засіяні вами в душах людей, зростуть щедрим врожаєм добра і любові до батьківщини, зичить Станіслав Михайлович. Наснаги усім, бажання творити і, звичайно, особистого щастя, щоб здійснювалися усі ваші життєві плани, надії та мрії. А кожен день ваш був світлим, сонячним і дарував радість, натхнення.